Хочеш стати ка бе емом на Бредлі? <laughs> Звісно. Службу в Зе Се У почав в сто десятій бригаді Те Ер О. Е, прослужив там, ну, досить довго, в логістиці в основному. Але, але, на жаль, е, звідти я все ж таки умудрився СЗЧшнутись. <laughs> От, і, ну, мені запропонували тюрма або чотири два п'ять О Ш Б. Мені одразу сподобалось спілкування, тобто я спілкувався там з хлопцями. Мені сподобалась впевненість, сподобалась, ну, віра, надія. Тобто я побачив, що дуже цікаві люди, ну от рекси, <laughs> дійсно рекси. Я розумів, що буде важко, але, ну, характер, мабуть, на характері більше вивез. Е, навчання дуже змістовне, не дивлячись на те, що це був місяць, це було дуже змістовно в кожному дні. Е, інструктори постійно поясняли, чому ми це робимо, для яких задач, які можуть бути ситуації. Тобто все вносилось так, як треба, і цей досвід в подальшому спас мені життя. Командир е, дуже взважена, змістовна людина, е, дуже спокійна, на мій подив. Е, він відбирав нас, ну, там, двадцять людей на перший мій вихід. Е, от, е, викликає повагу, велику повагу до себе і як людина, і як військовослужбовець. Ну, тобто таких командирів, ну, треба ще пошукати. От дійсно є з чим зрівні-, з-, з-, порівняти, таких командирів ще треба пошукати. Виходів було всього, на жаль, два в третій роті в Нью-Йорку. І один з виходів я отримав поранення в голову, підерський скид впав на каску. Вот. І після поранення вже повернувся до частини, і тут мене оприділили в міхроту. Хочеш стати ка бе емом на Бредлі? <laughs> Думаю, ну, звісно, хочу. Ну, нова машина, цікава, велика, американська. Звісно. еф пі вішки її не беруть. <laughs> Ну і мені, мабуть, повезло, мені дуже класний екіпаж. От, попався, хлопці такі теж бойові, потужні. Я тут пройшов шлях і штурмовиком, і командиром бойової машини, і все одно побачили в мені, що я розуміюсь на якійсь справі, мене поставили сержантом з матеріального забезпечення міхроти. Тобто за фахом людей правильно розподіляють, як треба, забезпечення в людей достатньо, забезпечення якісне. Тобто я не побачив за час служби в скалі щось поганого, щоб, щоб, щоб хлопцям чогось десь не хватало. Тут, тут е, частіше буває таке, що хлопці, воно є, і хлопці навіть не знають, як з ним працювати, тому що е, ну, в перший раз таке бачать. І я дійсно багато, навіть ті ж Бредлі я в перший раз побачив в скалі. Зрозуміло, всі ми хочемо додому, всі ми хочемо у відпустки, але, ну, блін, в нас війна.